Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Я не планував робити це відео, але я е, від нудьги зробив PowerPoint. Тому сьогодні я розповім про історію Дніпровського району міста Київ. Дніпровський район – один із десяти адміністративних районів міста Києва, другий у місті за кількістю населення – триста п'ятдесят чотири тисячі жителів. Розташований на лівому березі Києва, а також на Венеціанському, Труханову та Долобецькому островах. За часів Київської Русі в Дніпровському районі знаходилися два села – Вознесенка, зараз вона стала мікрорайоном, та Микільська Слобідка. Згодом ці стародавні землі входили до складу Броварської, потім Микільсько-Слобідської волостей Остерського повіту Чернігівської губернії. Лише в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Дніпровський район приєднався до Києва як склад Подільського району. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Дніпровський район став окремим районом. Можливо, це відео було коротким, але мені здається, що воно було дуже цікавим. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Scaff T V. Всім бай-бай!